Європа вже найближчим часом планує спростити видачу посвідки на проживання для іноземців, зокрема і для українців. Про спрощення Єврокомісія говорила ще минулого року, але лише зараз діло дійшло до голосування у Європарламенті. Вступити в силу нововведення, про які ми говорили вище, мають уже в наступному році. А от що це означає для українців, які мешкають в Ірландії, давайте розбиратись. Тому поїхали. Зміни торкнуться цілого списку умов, зокрема і терміну проживання в Європі. І людина таким чином зможе претендувати на посвідку на проживання, проживши в Європі уже 3 роки, а не як це було раніше при терміні в 5 років. Причому стаж європейського життя можна набирати не в одній країні, а в кількох. Тобто наші люди, які виїхали в перші дні війни, вже мають як мінімум половина необхідного стажу для отримання ВНЖ. Також Європа планує прибрати фінансову планку щодо претендентів на отримання ВНЖ. Відповідно до цього, вам навіть не потрібно буде мати стабільного доходу, тобто роботи. Вам буде потрібно мати бодай якийсь дохід, до прикладу, спонсорська допомога іззовні. Також планується певне спрощення для отримання ВНЖ для дітей. Навіщо робити Європі таку лібералізацію по відношенню до українців і представників інших національностей, скажете ви. А діло банально просте, щоб закрити дефіцит робочих рук. Бо у тій самій Німеччині з минулого року залишилось незакритими понад 2 мільйони вакансій на роботу. Окрім того, що відбувається спрощення по працевлаштуванню українців в Європі, паралельно йдуть і інші процеси, які дозволяють легше інтегруватися українцям в Європі. Наприклад, зараз у кожній країні Європи ми можемо підтвердити наш диплом, який був виданий в Україні. І це великий плюс. Все це є аргументом для наших біженців, щоб вони залишилися в Європі. Першочергово всі тікали від війни, і головним аргументом була безпека. Але зараз, під час повернення до України, головним аргументом, можливо, буде стояти саме економічна безпека. І, до прикладу, якщо завтра або післязавтра закінчиться війна, то далеко не всі захочуть повертатися до України з точки зору економічної ситуації. Середня зарплата в Україні становить 14 тисяч гривень, а в Європі цей показник становить близько 2 тисяч євро. І чим більше перспектив буде відкриватися для наших людей у Європі, тим важче буде повернути їх до України. Ще минулого року Європарламент анонсував спрощення для отримання ВНЖ для іноземців. Але лише недавно ця тема сплила знову у парламенті і зараз готується директива для голосування. Щоправда, потрібно дочекатися, коли Європарламент збереться знову і обере голову. Попередньо відомо, що нову голову Єврокомісії повинні обрати 18 липня. Крім того, нововведення, якщо їх ухвалять, повинні ще імплементувати кожна із країн Євросоюзу у власному парламенті. Є прогноз, що дана схема із ВНЖ почне діяти уже з 2024 року або, можливо, з 2025 року. А тепер розберемось, до яких нововведень потрібно готуватись нам найближчим часом. І перше – це зменшення терміну проживання в Європі для отримання ВНЖ. До цього це було 5 років, а зараз це буде становити лише 3 роки. І можна проживати не в одній країні, а в кількох. І сумарно весь цей термін буде рахуватися.
Також до стажу проживання буде включатися сезонна віза на роботу, а також студентська віза, яка була видана одній із країн Європейського Союзу.
Також після отримання статусу ВНЖ ми матимемо право переїжджати до інших країн Європи на роботу. До прикладу, зараз ми маємо жити і працювати в тій країні, яка надала нам захист. Крім того, ми матимемо змогу покидати межі Європейського Союзу на термін до 24 місяців без втрати статусу. А до цього ми могли покидати межі Європейського Союзу максимум на 6 місяців. Також знизяться умови щодо знання мови при здачі іспиту на отримання ВНЖ. Вам потрібно буде здати тест хоча б на рівень А2, а не як це було раніше на рівень Б1. Також вам повинні надати безкоштовні курси для вивчення мови, але далеко не у всіх країнах це правило на даний момент діє. За новими правилами вам потрібно буде показати, що у вас є бодай якийсь дохід. І це може бути не обов'язковий дохід від вашої поточної роботи. Це може бути накопичення від вашого спонсора, ваші особисті кошти або, можливо, кошти від інших людей. Також діти, які отримали статус ВНЖ, отримують автоматичне право на отримання довгострокового резидентства без всяких додаткових умов. І останнє. Заяву на ВНЖ будуть розглядати протягом 60 днів. І у випадку, якщо все добре і вам дадуть цей статус, то він буде діяти протягом 5 років. Після чого його можна буде пролонгувати автоматично. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами в наступному відео. Тому всім удачі, всім бувайте!